Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під повним контролем Збройних сил України. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах нашої області вночі обстрілів не було. За інформацією Генштабу З С У, для посилення терору проти місцевих мешканців та тимчасово окупованих територій Херсонщини ворог направив туди ще близько двохсот солдатів каральних загонів Росгвардії. Їх розмістили на території бази відпочинку «Чайка» в селі Лазурне, те саме Лазурне, де, напевно, відпочивав на морі кожен криворіжець. А для своєї безпеки окупанти обмежили пересування місцевих мешканців у цьому селі. Також ворог продовжує обстрілювати населені пункти на правому березі Дніпра. Від обстрілів ворожої артилерії постраждав Херсон, а також райони двадцяти населених пунктів на Херсонщині. Наші сапери продовжували роботу і в вихідні, і сьогодні. Було виявлено сімнадцять ворожих боєприпасів на деокупованій частині Херсонської області, у тому числі поблизу лінії електропередач. Вони успішно ліквідовані. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста. Уся критично важлива інфраструктура працює, електротранспорт міста працює згідно з виділеними енергетиками на місто лімітами, це сімдесят відсотків рухомого складу, на сто відсотків працюють комунальні автобуси. Також місту вдалося за згодою з енергетиками зберегти сорок відсотків вуличного освітлення, що дуже добре у нинішній ситуації. Сьогодні провів на базі ка пе «Швидкісний трамвай» виїзну нараду, навіть у вкрай важких умовах воєнного часу, завдяки підтримці міста. Муніципальні транспортні підприємства продовжують не тільки працювати, а й проводити капітальні ремонти, що важливо. На комунальних підприємствах «Міський тролейбус» та «Швидкісний трамвай» вдалося створити ремонтну базу, і підібрані спеціалісти фактично створюють на дев'яносто відсотків нові тролейбуси і трамваї. У цьому році планується виконати капремонт трьох трамваїв. Насправді вони будуть фактично новими. Також коштом міського бюджету, якщо ситуація буде нормальною, буде придбано десять нових автобусів, виконано десять капітальних ремонтів звичайних тролейбусів та зроблено два дизель-генераторних тролейбуси. Крім реконструкції рухомого складу, у цьому році будуть достатньо серйозні роботи, пов'язані з ремонтом та заміною контактної мережі, ремонтом окремих ділянок трамвайної колії та зміною стрілочних переводів. У середньому щодня трамваї, тролейбуси та автобуси перевозять понад ста двадцяти тисяч мешканців міста. Тому їхня стабільна робота дуже важлива. Для всіх жителів, у тому числі військових та переселенців, ми зберегли проїзд у комунальному транспорті безкоштовним. Дякую працівникам наших комунальних підприємств за працю.
Та про наші мирні перемоги. На Кубку Європи з кікбоксингу криворізькі спортсмени здобули чотири нагороди. Вихованці ДЮСШ номер два Станіслав Вінничук та Назарій Вінниченко посіли перші місця. А срібні медалі здобули Олександра Птухова та Єгор Гончар. А на обласному Кубку перемоги з шахів спортсмени з нашого міста увійшли до трійки лідерів. Микола Куцик посів перше місце, срібло змагань виборов Василь Лях, а бронзову медаль отримала Юлія Мінаєва. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів та бажаю нових перемог. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!